Привіт-привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Я знаю, як ви довго чекали цей роман. Це продовження славнозвісного роману Аріни Вільде і Марії Акулової «Скандальна зрада». Скандальний роман з колишнім чоловіком. Анотація. Ви досьє на мою колишню дружину зібрали? Хочу знати, чим вона ці 5 років займалася. Чим дихала, що їла, з ким спала. Все знати хочу. Марк киває, передає папку з переднього сидіння. Я відкриваю і починаю гортати. Ну що ж, привіт, Агато. Я навіть фотку її зжерти готовий, доки не натикаюсь на слова, які змушують серце застрягти в глотці. Тут написано, у неї дитина є. Скільки років? 4,5 роки, Ігорю Миколайовичу. Зовнішність суто ваша. Приємного прослуховування.